Одного сонячного ранку у країні квітів прокинувся маленький метелик на ім'я Крилатик. Він мав яскраві крильця, які переливалися на сонці. Він полюбляв літати від квітки до квітки, відчуваючи аромати, збираючи нектар, і завжди вітав своїх друзів бджілок. Одного дня Крилатик зустрів маленьку гусеницю, яка сумувала, бо не могла літати. «Мене звати Хрумка», – привіталася вона. «Я теж хочу полетіти над полем, над лісом і квітами і побачити всю красу нашого краю», – сказала йому гусінь. «Не хвилюйся, Хрумка», – сказав Крилатик. «Дуже скоро ти станеш прекрасним метеликом, як і я». Хрумка посміхнулася і продовжила їсти листочки, мріючи про той день, коли вона розгорне свої крила. І ось зелена гусінь Хрумка перетворилася на метелика. Крилатик був такий задоволений. Хрумка стала прекрасним метеликом. Мала ніжні різнокольорові крильця з чудовими візерунками і була дуже щаслива, що тепер може літати. Літо було в розпалі, сад квітував яскравими барвами. Крилатик і Хрумка літали від однієї квітки до іншої, граючись у сонячних променях. Вони зустрічали нових друзів, веселилися, ділились історіями про свої пригоди. Кожен день для них був сповнений радості та нових відкриттів. І хоча вони знали, що літо не триватиме вічно, вони вирішили насолоджуватися кожною миттю, проведеною разом. І так Крилатик і Хрумка стали найкращими друзями, які разом досліджували чудеса літнього саду.